Це Age of History 3. І сьогодні я продовжу виконувати завдання Нафтова держава. Поїхали! І так, минуле відео вам дуже сильно сподобалося, саме тому ви знаєте, що потрібно робити, щоб вийшла третя частина, можливо, фінальна. І так, що тут? Ми чуть-чуть повоювали, щось тут будується у мене, і я багато що забув за 2 дня. В цілому, у мене в планах на це відео розвинути економіку, прокачати війська, ну і якщо я прокачаю війська, то звісно, що повоювати. Та Ємен. Окей, але спочатку економіка, Бахрейн. І я досі тут нічого не можу побудувати. Боже мій. Но походу потрібно розбудувати інфраструктуру, щоб я міг тут щось побудувати. І час. Треба пришвидшити його. О, все. Та, я можу щось побудувати. Ну і в цілому, так як тут у нас пустиня, ми, звісно, що побудуємо механізовану ферму і зрошення. Що тут ще є цікаве? Ну, в цілому все. Ну тут багато піска, важливо побудувати ферму. Та також тут у нас є Катар, також тут почнемо щось будувати, не знаю що. І все, достатньо з мене. А взагалі треба подивитися на нафтові регіони. І саме їх я і повинен прокачувати. Просто через те, що це доволі вигідно. Так, тебе прокачаємо. Тут також ми повинні щось побудувати, ферму, наприклад. Так. Японія зробила мені подарунок. 15 монет. Ну, блін, нищета, ну окей. Я взагалі доволі скромний. Ну, блін, нищета, ну окей. Вдячний навіть за таке. О, до речі, стоп. Коли я починав відео, я заробляв на 10 монет менше. Потужно. До речі, а що це за регіон? Він добуває нафти більше, ніж я. Угу. Мене заставили, чесно, мене заставили. Я не хотів цього, но... Блін. <laughs> Навіть моїх 35 військ вистачить, щоби завоювати цю державу. Тільки ще де вона? Ось вона. Все. Ми її завоюємо. Боже мій! 10 золота! 10 золота дохід з цієї провінції. Де там мої війська? Де вони? Я, походу, буду дуже довго чекати. І так, я чекав буквально 2 роки. Уже наступила нова епоха. Правда, вона вже, можливо, і закінчилася. І все це просто для того, аби мої війська приплили. Капець. Окей, це у нас Курасаро. Взагалі тут є союзники. Є одна, но вона доволі далеко, я швидко завоюю цю державу. В цілому, ось сюди. Надіслати образу, надіслати дві і оголосити війну. Відправляємо війська, швидко завойовуємо і сюди. Так. О, все. Капець, як же вчасно я закінчив битву. Як же вчасно я переміг. Мені здається, я би не переміг цю державу, так звану. Та? Все. Стоп, я ще досі не роззолотився. Чому економіка впала в декілька разів? Ви що? Тільки що тут було 10. Капець. Для чого я тоді плив сюди 2 роки, ви що? Окей, можливо, це із-за асиміляції, яку потрібно провести? Можливо, і ні. Можливо, це просто скам. Мене дуже сильно обманули. Чому? До речі, стоп, а як я побудував 19 будівель з 18?
Це не баг, це не чити. Це просто я дуже розумний будівник. А ну, ви нічого не бачили. Давайте домовимося, що ви нічого не бачили. Ви щось бачили, я нічого не бачив. В цілому, в цілому, в цілому, а де мої війська? <laughs> Стоп. Де мої війська? Куди зникли мої війська? Вони назад поїхали. Окей, так, давайте ми відправимо війська в Київ. А хоча, знаєте, 2 роки вони будуть пливсти, тому давайте без цього. Давайте тут будемо розвивати регіони. А? Де нафта? Де нафта? Нафта, нафта, нафта. Ось вона. І, до речі, ось найсильніший регіон виробництва нафти — це Україна. Прикольно. Ось він, ось він. Ну блін, чому я так мало заробляю? Давайте щось побудуємо, наприклад, електростанцію, там, гільдію. Опа. Економіка виросла. І дуже і дуже швидко. Це мені подобається. Ну а наступний наш регіон — це Бахрейн. Я знову тут нічого будувати не можу. Це дуже і дуже обідно. Так, у будівництві там щось неважливо. Я хочу вкладати тут гроші, але я не можу. О, збереження. Так, чекаємо. В цілому, мої війська уже тут, а Ємен досі живий. Чомусь я досі не завоював Ємен. Хоча тут доволі багато нафти. Так, тільки тут є союзники Сомалі. Можливо, це буде небезпечно, але у мене вже є 3000 золота. Я можу побудувати нові війська. Так, створити армію. Сучасна піхота давайте 10, механізованої також 10. Так. Все, далі давайте фланг. А, стоп, що? Ладно. Ну і підтримка. Так, у мене гроші закінчилися. Тоді давайте тут буде по 10, а тут по 5. Все. Далі, далі, далі. Створити армію. Виберіть провінцію. Боже! 10, 10, 10, 10 і по 5. Провінцію. Давайте сюди. Створити армію. Поїхали. Боже мій, ці сучасні технології. Ну а мої війська вже готові. До речі, дуже і дуже швидко. Ємен, я тобі так скажу. Ти обнаглів, я тебе ненавиджу, і я тобі оголошую спеціальну військову операцію по завоюванню нафти. Так, до речі, тут треба найняти генерала. Залужного, звісно що. А тут у нас і так є генерал. Опана, опана, Сомалі. Я так і знав, що потрібно більше військ, но я до цього був готовий. Так, ідемо сюди. Блін, багато військ має. Но все одно, Сомалі, можеш іти дома. Я вже завоював Ємен, точніше просто якусь область. Де нафта? Нафта тут. Будуємо нафтову вишку, нафтову вишку, нафтову вишку. Достатньо. Стоп. А нащо я сюди напав, якщо тут 0? Дохід 0. Мені здається, я більше витрачаю на цю область, чим заробляю на ній. Стоп, стоп, стоп. Я взагалі забув про асиміляцію. А я і тут робив?
А, фух, я її тут зробив. Окей, тоді робимо і ось тут її. Я просто переживаю, щоб цей регіон не вийшов з складу. А то уже 10 золота я заробляю. А ну, секунду, ось так. 10. На секундочку, з Києва я заробляю всього 3 монети. А що з Європою? Мене тут так давно не було. Латвія і Литва поділили Білорусь. Польща завоювала Чехію, Угорщину, Словенію, Словакію і почала воювати з Хорватією. Нормально так. Окей, я вже в цілому не знаю, що тут робити, крім того, як прокачувати регіони. Можливо, піти завоювати нафту, а? Ну, арабів я не завоюю. А може й завоюю. Давайте спробуємо все. Тільки секунду, тільки секунду. Зберегти гру. Якщо я програю цю війну, то буде великий стид, але ви навіть про це не дізнаєтеся. Де мої війська? Нападайте. Далі сюди пішли. О, уже почалася битва. Іди, допоможи. Та блін, ти не поміг. Де? Чому ти не пішов? Пішов швидше, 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 швидше. Все, все. Ми розбили їхні війська. Опана, хтось приєднався. Що за гей? Іран забирає у мене мою владу, алло. Це моя земля, ви що? Це я почав тут воювати. Пішли геть звідси, це моя земля. Ладно, мені тут ще декілька відсотків залишилося. І все. І вся Саудівська Аравія буде моєю. Так, сюди. Все. Ми завоювали на 100%. І мої вимоги — це усе, що тільки можна. Це все тепер моя земля. Ну ти Іран. Шкода, що я не можу його, до речі, завоювати. Просто через те, що у нього немає нафти. Ось. Я не знаю, як создавали цю гру і чому в Ірана немає нафти. Я злий капець. І навіть не можу відомстити. Це найсумніше. Так, потрібно зробити асиміляцію, а у мене вже немає грошей. І потрібно також зробити релігійну асиміляцію. Тільки для цього потрібно 1000 золота. Єдине обідно, що цей регіон, він отримує менше, ніж ось ці острова. Хоча, можливо, не менше. Та ні, точно менше. Ну все. Це було класне відео. Натискайте на вподобайки, і єдине, що я можу сказати, це...